5 жовтня в Ізмаїльському палаці спорту відбувся матч за Суперкубок Ізмаїла з футзалу на підтримку сил безпеки та оборони.
Дуже важливо, що ми маємо солідарність, що ми маємо взаєморозуміння, що ми збираємось для того, щоб підтримати тих, хто наразі потребує нашої допомоги. Ми щиро вдячні командам, які, попри підготовку до наступного чемпіонату, знайшли час та можливість прийняти участь в цих змаганнях.
Матч відбувся між аматорськими командами, зокрема командою «Гвардія» Національної гвардії України та командою «Криничне» з села Криничне Болградського району.
Команда «Гвардія» – переможець чемпіонату міста Ізмаїла сезону 24-25. За регламентом проведення змагань повинні були зустрітись команди переможець чемпіонату та володар кубку. Так як і переможцем чемпіонату, володарем кубку стала команда «Гвардія», за регламентом змагань вони зустрічалися з командою, яка посіла друге місце в чемпіонаті міста.
За підсумками матчу перемогу та суперкубок отримали команда «Гвардія» з рахунком 10-3. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».